Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Новини в етері «Espreso», в студії Христина Парубій. Вітаю. Шестеро загиблих і понад десятеро поранених нацгвардійців внаслідок ракетного удару в Сумській області. Про це повідомили Національній гвардії України. Надвечір окупанти завдали ракетного удару по стрільбищу військової частини. У той час на місці відбувалися навчання. Командира частини відсторонили від обов'язків, триває службове розслідування. У відомстві наголосили, що раніше на випадок повітряної загрози розробили алгоритми дій та заборонили скупчення особового складу. Командування Нацгвардії та правоохоронці обіцяють надати жорстку правову оцінку діям усіх, хто ухвалював такі рішення. Всю необхідну інформацію вже передали слідству. двадцять два ворожих безпілотники знищили наші оборонці неба цієї ночі. Ще сорок один локаційно втрачений, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні сімдесят шість дронів з Курська, Орла та Брянська в Росії. Наша П П О працювала на сході, півночі та в центрі країни. Шестеро людей постраждали внаслідок ворожих обстрілів Харківщини. Про це повідомив очільник області Олег Синєгубов. Вчора росіяни вдарили з артилерії по Куп'янську. Троє жінок дістали гостру реакцію на стрес. Внаслідок атаки зруйновані приватні житлові будинки. Крім того, окупанти обстріляли Кіндрашівську та Ізюмську громади. Також атакували дронами Шевченківський район Харкова. Через атаку в області пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. шістдесятидворічна жінка постраждала внаслідок обстрілу Херсонщини. Росіяни вдарили дроном по Білозерці. Про це сповістили в обласній військовій адміністрації. Постраждалу ушпиталили з вибуховою травмою. Наслідки атаки уточнюють. І п'ятеро людей постраждали внаслідок ворожого обстрілу Київщини. Серед поранених є діти. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни атакували дронами Бориспільський район. Уламки безпілотника впали на приватний житловий будинок. Оселя зруйнована. У момент атаки в будинку перебувала родина. тридцятирічного чоловіка та тринадцятирічного хлопця ушпиталили. Також постраждала сорокадворічна жінка, сімнадцятирічний юнак та трирічна дівчинка. У них гостра реакція на стрес. На місці атаки працюють екстрені служби.
Вночі росіяни вдарили дронами по Грушківській громаді. Внаслідок атаки пошкоджена інфраструктура. Попередньо люди не постраждали, сповістив очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак. Вже вранці окупанти повторно обстріляли регіон. Вдарили з артилерії по Нікополю та Марганецькій громаді. Наслідки атаки уточнюють. Росіяни завдали п'ятнадцять авіаударів по Гуляйполю, Щербаках та Червоному на Запоріжжі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом протягом доби окупанти обстріляли вісім населених пунктів регіону. Завдали понад чотири сотні ударів. Внаслідок атак зруйновані чотири житлові будинки. Щонайменше одна людина постраждала внаслідок удару по Сумах. Вночі росіяни атакували дронами два підприємства. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок влучання зайнялися пожежі на промислових об'єктах, також пошкоджені лінії електропередачі. Частина міста залишилася без світла, у тому числі об'єкти водопостачання. Критичну інфраструктуру переводять на генератори. На місці працюють екстрені служби.
Сьогодні було атаковано два підприємства ворожими шахедами. По одному підприємству прилетіло п'ять шахедів, по іншому – два. На місці працюють всі відповідні служби.
І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. сто шістдесят чотири бойових зіткнення відбулися на фронті протягом доби. Росіяни активізувалися на Лиманському напрямку Донеччини. Там наші захисники зупинили тридцять ворожих штурмів. Ще сорок чотири атаки відбили сили оборони на Покровському напрямку та чотирнадцять на Торецькому. Запеклі бої також точаться на Новопавлівському напрямку. Там відбулися тридцять три бойових зіткнення. Неспокійно і на Харківщині. Окупанти тричі атакували в районі Вовчанська та Строївки. Також штурмували в районі Нової Кругляківки. Крім того, тринадцять бойових зіткнень відбулися у Курській області. Окупанти завдали понад дві сотні ударів по українських позиціях. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи вразили дев'ять районів зосередження особового складу ворога. Ще дев'ятсот вісімдесят загарбників ліквідували протягом доби наші захисники. А загалом від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила понад дев'ятсот сімдесят шість тисяч сімсот вісімдесят солдатів. Також протягом доби сили оборони вивели з ладу один ворожий танк, дві бойові броньовані машини, двадцять три артсистеми, сімдесят шість автомобілів та одну одиницю спеціальної техніки. Крім того, знищили сімдесят один ворожий безпілотник. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні.
А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. І тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Бе Пе Ел А на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом. Неспокійна ніч у Росії. Дрони, ймовірно, атакували Болговський завод в Орловській області. Як зазначають тамтешні медіа, внаслідок вибухів там зайнялася пожежа. Це виробництво спеціалізується на розробці та виготовленні радіоелектронної техніки та апаратури, зокрема для танків, ракетних комплексів та РЕБ. Крім того, російські ЗМІ повідомляють про атаку дронів на Тульську та Рязанську області. Після серії вибухів в регіонах стався збій зв'язку та не працює інтернет. Також у місті Ярославль обмежили роботу аеропортів через загрозу атаки безпілотників. У Міноборони країни-терористки атаку підтвердили та відзвітували, що нібито збили сто двадцять сім дронів. Рашизм – звір із безодні. У Національному музеї літератури України презентували нову книгу надзвичайного і повноважного посла Юрія Щербака. Видання надруковане трьома мовами – українською, англійською та польською. Книгу випустили у співпраці українсько-польського видавництва «Конкордія» та проєкту «Пам'ятки України». У ній автор розмірковує про природу та витоки симбіозу основних засад фашизму і сталінізму.
Ми вибрали е, блискучі карикатури е, художника Кустовського, дуже доброго художника. А чому? Я дуже багато малював карикатур в своєму житті. Я просто працював в сатиричній газеті в медінституті і був карикатуристом. І я, мені близький цей жанр. І вийшло, на мій погляд, дуже цікаве поєднання. От така, такий наш постріл, заряд, який я порівняв з залпом ракет по російському агресору.
Більше інформації знайдете на нашому ютуб-каналі. Там прямі трансляції етеру, всі випуски програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Підписуйтесь, коментуйте. Для нас важливі ваші думки. Більше новин також читайте на нашому сайті espreso крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Ми з вами побачимося вже об одинадцятій. Далі та продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Espreso».